Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про нову цифрову систему для водіїв. Зараз вже запустили, вже тестять, і дуже-дуже-дуже зручно буде тепер перевіряти автівку на стан. Це робиться для нових автівок, які приганяють, наприклад, які приганяють з-за границі, і для нових салонів навіть в нашій країні. Тепер не треба буде гратися з бумажками, тепер все буде цифровим і буде дуже зручно перевіряти вашу автівочку. Тож, детальніше зараз вам розкажу коротенько в пунктах. Укртрансбезпека ввела цифрову програму саме на перевірку сертифікації авто. Тепер саме сертифікат відповідності авто та сертифікат затвердження типу. Раніше вони були бумажкою. Ти міг бумажку загубити, щось не так зробити, і перевірка по бумажці, согласіться зі мною, реально незручна. Зовсім незручно перевіряти автівку, так як воно може і пом'ятися, деякі ламінірують, а деякі не ламінують. І тим більш стан авто постійно міняється. І якщо це буде електронно, ти завжди можеш побачити машину на всіх ступенях його там приїзду до приїзду в Україну, ти можеш побачити повністю стан автівки, що робилося, чи скручувався пробіг, чи не скручувався пробіг. І це все ти можеш побачити в програмі тепер. Раніше такого не було. Зараз вона теститься і скоро вже мають вводити саме для нас її. В принципі, вона вже велась, вже можна пробувати і тестити її. Що ж зміниться для водіїв? Тепер ти можеш просто ввести в додаток саме VIN-код автівки або в Дії навіть, і тобі повністю вибиває інформацію, яка саме про цю автівку. Повністю вибиває все. Тобто стан, скільки років, що робилося, який пробіг. Вся інформація в тебе просто буде в додатку. І ти, наприклад, купуєш нову автівку, в тебе вже є там реєстр її, і ти повністю можеш передивитися. Або, наприклад, коли ти будеш нею щось робити, це все буде там, ти можеш вносити це все в програму. І людина, наприклад, замість того, щоб дивитися на бумажку, вона може побачити все в цифровому виді, саме інформацію про тачку. Так само, американці, які ти женеш за бугра, вся інформація також буде в цьому додатку. Діє на нові машини і діє саме на машини з салону в Україні. Тому я рахую, що це дуже зручно, тому що ти в пару кліків можеш подивитися повністю все. Ти дивишся, наприклад, навіть машину з США, переглядаєш, от ти, сумніваєшся, да? Чи купляти її, чи ні, чи купляти машину з салону, чи купляти машину з цього, за бугра. І от в тебе така проблема. І ти можеш цю машину просто перевірити по VIN-коду, по програмі, що з нею не так, що ви зрозуміли. Отака темка. Що ж зі старими паперовими сертифікатами? Вони, якщо введуть цю систему, вона зараз, я кажу, що поки теститься, Вони будуть так і далі дійсні. Просто додається плюсом ще цифрова система. І згодом, крок за кроком, будуть всі переходити на цифрову. Але повторюю, сертифікати паперові досі дійсні. Для кого це важливо? Дивіться, для кого важлива ця саме цифрова ця вся тема? Це реально спростить продавцям життя, спростить митникам, спростить обичним водіям, які хочуть собі купляти тачку. Реально це буде набагато, ну, пару сів на диванчик, пару кліків, подивився і більше нічого не робиш. І саме головне, що це безкоштовно. Тобто ти повністю безкоштовно можеш це все перевіряти. Плюс ця система інтегрована з Дією. Тобто ти цю інформацію можеш перевірити навіть з Дії в своєму особистому кабінеті, без ніяких проблем. Можеш не скачувати навіть додаток. Взяв Дії, подивився просто легко і пару кліків собі взнав те, що ти там собі захотів. Тож, я рахую, що новина дуже класна. Кажу, що поки що це все в розробці і теститься, но вже ось-ось скоро буде це все зроблено. Не треба бігати з паперами, тим більше зараз вже реально все перейшло на Дію, і <clears throat> зручність цього додатка реально стоїть свого. Всі ним користуються, всім зручно, без ніяких проблем, сидячи на дивані, там, наприклад, зробити страховочку, там, перереєструвати транспортний засіб, поміняти номера, що хоч можна робити. Плюсом зараз ще й буде сертифікація авто в тебе також на Дії. Собі відкрив, працюєш і дуже зручно, дуже легко і без ніяких турбот. Тож, дорогі водії, з вами був канал Автотема і зустрінемось на дорозі.